Не секрет, що кожен талант потрібно плекати і розвивати. Крім навчання в школі, є багато різноманітних закладів, які учні можуть відвідувати після уроків і в яких можуть розвиватись свої здібності і таланти. В нашому місті є багато хореографічних колективів, дитячо-юнацька спортивна школа, дитяча школа мистецтва. А сьогодні ми завітаємо у одну із цих позаурочних закладів.
Доброго дня! Вітаємо вас у нашому будинку дитячої та юнацької творчості. Це заклад позашкільної освіти, де діти можуть розвивати свої творчі здібності і обдарування, вчитися співати, виразно декламувати, малювати, вишивати, в'язати у різноманітних гуртках. Зараз ми вас запросимо у навчальні кабінети наших гуртків, де ви побачите, як займаються наші вихованці.
Доброго дня, я Онопрієнко Оксана Андріївна, керівник гуртка «Намистинка» у будинку творчості дитячої та юнацької міста Волочиськ.
Скажіть, будь ласка, чим у вас діти займаються?
Займаються розвитком своєї якоїсь фантазії, творчості, працюють в різних техніках: бісероплетіння, в'язання гачком, декорування, створення цікавих речей своїми руками і завдяки своїй фантазії, яку я намагаюся розвивати в діток. Дівчаток дуже великі захоплення, різноманітні, як правило. Хтось любить малювати, хтось декорувати, хтось в'язати, хтось з бісеру виплітати. І я теж така досить різностороння особистість. Я намагаюся відкрити їхні таланти і відкрити в них якісь нові захоплення, скажімо так, до рукоділля, до створення якихось ексклюзивних речей. Я думаю, для кожної дівчинки це, ну, корисно і цікаво.
Дякую.
Будь ласка.
Я Стасюк Тетяна Сергіївна, керівник гуртка образотворчого мистецтва «Кольорова палітра».
Розкажіть, чим у вас займаються тут дітки?
Тут дітки займаються малюванням, ліпленням, що дає змогу їм відображати реальність в різних техніках. Хочу запросити на свій гурток бажаючих, хто хоче, хто мріє навчитися гарно малювати, будь ласка, запрошую.
Дякую.
Мене звати Тетяна Вікторівна, я керівник гуртка паперопластики та початково-технічного моделювання.
Можете, будь ласка, розповісти, чим ці прекрасні дітки у вас займаються?
Ой, ми займаємось паперовою магією, тому що ми створюємо моделі автомобілів, архітектури, ми використовуємо велику кількість паперового матеріалу різного виду. Також ми створюємо вітальні листівки, картини і використовуємо при цьому різні техніки роботи з папером. Всі ці техніки дозволяють діткам виробляти е, критичне мислення, уяву, творчість проявляти свою, а також це дозволяє діткам е, виробляти додаткову моторику рук.
Багато учнів нашого Н В К є активними учасниками гуртків. Вони вже багато років відвідують заняття. Давайте поцікавимося в них, чого вони навчились.
Який гурток ти відвідуєш?
Я відвідую гурток театральної майстерності.
Скажи, будь ласка, чим ви займаєтесь на цьому гуртку?
На цьому гуртку ми тренуємо мовний апарат, тренуємося над дикцією та вчимось проявляти себе.
Дуже тобі дякую. Давайте поцікавимося, чого навчилися гуртківці робити своїми власними руками. Анастасія, скажи, будь ласка, ти вже багато років відвідуєш гурток «Намистинка». Чого ти навчилася там робити?
Одним з перших виробів, які ми робили, був гномик з шкарпеток. Також на гуртку ми дуже любимо в'язати. Ми, ми можемо в'язати різних зайчиків з пухнастих ниток, з звичайних ниток. Також ми в'язали дуже милих китиків. Є ще є дуже цікава техніка іграшки з помпонів. Я зробила ось таку маленьку качечку, але не обов'язково іграшки мають бути великими. Можна навіть зв'язати ось такого крихітного зайчика.